Всім привіт! Це Хроніки Хаоса українською. І сьогодні розглянемо такий івент, як Східні вітри. З'явився він тільки сьогодні, і мені задали запитання, як я його буду проходити, тож поділюсь з вами своїми думками. Пройдемося по гілках івенту. Перша гілка — це за вхід в гру, я вже за перший день за сьогодні узяв. Далі отримати за VIP, візьмемо. Купити ізумруд не буду купувати. Витратити ізумруд, скільки витрачу, стільки витрачу. Витратити енергію 10 тисяч. Скоріш за все, я буду витрачати і купувати за ізюм за 50 і за 100, а інше зроблю через бутилочки. Так? Ця гілка, про неї більш детально поясню згодом. І тут ця гілка просто ви будете збирати нагороди за те, що ось в цих гілках виконуєте завдання. В принципі, це все. Подивимось, що тут. Тут випадають в нас душі Корвуса і Моріга. До речі, в цьому івенті також додали два обліки на Корвус і Морігон. Також наприкінці відео я прокоментую їх. Але повертаємось до цієї гілки. Є кілька варіантів проходження цієї гілки. Сокровища дракона. Ну, по-перше, давайте з'ясуємо, що в Запределье, коли ми відкриваємо сундучки, у нас є один безкоштовний перший, потім два по 90, потім безкоштовний, потім два по 200 і безкоштовний. І потім для того, щоб нам ще отримувати додатково сундучки, то потрібно напасти на боса, і все почнеться заново. Буде знову безкоштовний, знову 2 по 90, безкоштовний, 2 по 200 і так далі, по кругу. Це просто інформацію, яку всі знають, я її просто ще раз сказав. Тепер щодо проходження цієї гілки. Відкриваю свої розрахунки і починаємо. Значить, дивіться, якщо я відкриваю тільки сундучки в запределі тільки по 90, то всього я отримаю 36 скриньок запределья за 3 дні. Таким чином я зароблю 128 ось таких сундучків. І я порахував, середня вартість ізюм буде становити приблизно 13 ізюму за один ось такий сундук. В цілому це норм варіант.
Якщо у мене є трохи більше ізюму, то я можу ще додатково відкривати по 200, да, всі 3 дні. Тобто 2 рази по 3 дні, тобто, точніше 3 боси, 3 дні. Ще додатково я можу витратити 3600 ізюму. За це я отримаю додатково плюс 210 ось таких сундучків. Тобто в першому варіанті я дійду ось до цієї межі. До цієї. Тобто я останній буде по 35. Якщо я додатково буду купляти по 200, я заберу ще ось 3 ось цих сундука. Якщо порахувати окремо ось ці 3 сундука, ось розрахунок, то в мене вийде, що ці сундуки, вийдуть найдорожчими. Вони виходять по 17 ізюму за один такий сундук. Але якщо рахувати всього, тобто всього ось цей варіант плюс ось цей варіант, я витрачу всього 5220 ізюму, відкрию 335 скринок, це ось поки, тобто 90 включаючи, і в мене середня вартість ізюму буде коштуватиме приблизно 15,6 ізюму за один сундук з каменями обліку. Є ще варіант проходження цього івенту частково за 90 плюс 200. Яким чином це відбувається? Зробити це доволі просто. Коли ви відкриваєте сундуки по 90, ви відкриваєте всього 36 сундуків, тобто ви опиняєте ось тут. Ми хочемо забрати ось ці 50 сундуків. Тобто нам потрібно ще відкрити 4 сундуки. Що ми для цього робимо? Ми відкриваємо 2 сундука по 200 плюс один безкоштовний, це буде 39. Далі б'ємо боса і забираємо іще один безкоштовний. Що виходить? Виходить, що ми витрачаємо додатково 400 ізюма і додатково отримуємо 50 скриньок. Таким чином, всього в нас буде витрачено 2020 ізюму, а також отримуємо 175 скриньок з камнями обліку. Середня вартість одного сундука становить 11,5 ізюму. Це найдешевша ціна з усіх варіантів, що я розповів. Останній варіант для, можна так сказати, лютих донаторів – це коли ми заберемо всі сундуки. Тобто ми маємо відкрити 80 сундуків в запределі, і тоді ми отримуємо повністю всю винагороду. Як це відбувається і які в мене розрахунки? Значить, дивіться. Всього, якщо ми будемо брати сундуки по 90, а також по 200, ми заберемо 63 сундуки. Для того, щоб нам забрати 80 скриньок, нам потрібно ще додатково десь отримати 13.
Як я порахував, це потрібно побити боса 3 рази. Тобто ми його б'ємо один раз і отримуємо ось таку винагороду. Тобто ми відкриваємо 7 скриньок, 2 по 90, 2 по 200 і безкоштовні. Всього виходить 7 скриньок. Ми б'ємо таким чином 3 боси. З одного ми отримуємо 7 скриньок, це буде 70. З другого отримуємо 7 скриньок, це буде 77, і нам ще потрібно 3. Б'ємо втретє, і ми отримуємо також по 92 і одну безкоштовну. Таким чином, для того, щоб забрати всі 80 скриньок, потрібно витратити 5220 ізюму, це ось цього розрахунку. Далі по 582 рази і 180 третій раз, це третій бос. Взагалом вийде 6560 ізюму буде витрачено. За це я отримую 580 скриньок обліків. І середня вартість одної скриньки обліку буде становити 11,3. Це найнижча ціна серед моїх розрахунків. Тому якщо у вас є гроші, якщо у вас є ізюм, то цей івент, точніше ось ця гілка, вартує, щоб виконати її повністю. І розглянемо ще обліки, що вийшли, місячні обліки на Корвуса і Моріган. На Корвуса дали захист від магії, корисний доволі, як для танка, і для Моріган броня. Так як вона є одним з контрів Данте, то таким чином це її доволі сильно посилює, тому що Данте вже не зможе її ваншотнути, і вона зможе його ще більше контрити. Так що якраз для Моріган я раджу броню брати і прокачувати. Ну і для Корвуса також. Мені здається, це навіть його трошки посилить проти, наприклад, Аріону, який може своїми ракетами його роздовбати, але тут вже цього, скоріш за все, не станеться. Це моя думка. Можливо, ви думаєте інакше. Діліться про це в коментарях. Буде дуже цікаво. Наразі все. Дуже дякую всім за увагу. Бережіть себе, тримайтеся. Все буде Україна.